Вітаю, я Олександр Даров, і сьогодні хочу продовжити цикл передач про гриль. Для цього випуску я обрав просто закуски. Тобто тут, по суті, не буде взагалі м'яса. Це будуть оливки гриль, перці гриль, чилі і звичайний солодкий. І також я погрилюю ще сири. Почну я з оливок, оскільки їм треба погрилюватися, і потім я їх хочу теж замаринувати. Дуже просто потрібно обрати оливки великі, крупні. Їх просто треба викласти на решітку і просто на вугіллі з двох сторін пригрилювати, щоб вже були видно, власне, ці сліди того, що вони підсмажилися. Це додасть їм надзвичайного смаку і аромату. Тобто для цього потрібна там звичайна решітка. І, як казав, їх просто викласти байдуже як. Головне, щоб вони, звісно, не провалилися. Ну і, власне, розмір оливок важливий для того, щоб вони могли триматись і нікуди не впасти. Не потрібно для цього ні олії, нічого. Тобто я їх розпакував і одразу можна закинути на вогонь. Звісно, треба бути обережним, бо є в кутах там зони будуть, де оливки можуть вилітати. Ось, як казав, просто на вогонь. Багато не потрібно часу для цього. Буквально там кілька хвилин з однієї сторони, кілька хвилин з іншої. І перці потрібно просто почистити. Я почну з солодкого. Треба буде погрилювати, і я хочу його змішати з сиром, який я теж погрилюю. А перець чилі я просто буду фарширувати. Я зріжу тільки ось цю частину. Обережно треба буде вирізати, вирвати зернятка, по можливості їх там дістати чимось, ложкою, виделкою. Взагалі цю всю підготовку можна робити і вдома. Начинити. Чилі перці я буду начиняти крем-сиром, типу Філадельфії. До цих піде фета. Разом буде таке надзвичайне поєднання. Тобто попідчищаю, де по можливості спочатку підрізати ножиком, щось вирвати, а далі вже допоможе добре от ложка чи будь-що таке тонке і довге, те, що ви можете всередину спокійно запустити.
Отже, оливки догрилювалися. Це, власне, такий ідеальний варіант, коли вони чуть-чуть пригрилювалися, в них є ось цей колір. І зараз, після маринаду, коли вони постоять трошки, це буде надзвичайна страва. Для маринаду що потрібно? Оливкова олія. Досить багато. В принципі, якщо ви хочете їх зберегти навіть там всі не з'їсте надовго, то можна повністю залити. Зараз мені прямо стільки не треба, але вона потрібна. Далі трохи солі, звісно. Хоч вони і солені, але потрібен молотий коріандр. Не знаю чому, для мене ця спеція з оливками надзвичайно круто поєднується, і я його додаю досить багато. І далі дрібниця. Потрібен буде часник і потрібен сік і цедра з апельсину і лимону. Апельсин додасть солодкого, лимон трошки кислоти. Разом воно поєднається в якусь таку неймовірну суміш, що це моя одна з найулюбленіших закусок насправді. Ось далі, якщо у вас немає, звісно, такої штуки, то можна дрібно-дрібно нарізати. Я собі спрощую життя, тому в мене є ця терка. Це набагато швидше. Шматочки, які лишаються, можна сміливо туди кидати. Як я й казав, лимон і апельсин. Знов таки, якщо ви вдома, то цей весь маринад, по суті, олію з чесником, соками можна замішати, привезти в якійсь пляшечці чи будь-чому уже готовий. І вам залишиться тільки швидко погрилювати оливки, це все залити і почекати там буквально кілька хвилин, щоб воно якби поєдналося. Тому кажу, це дуже швидка закуска. Отже, і апельсин. Апельсину багато потрібно, насправді дуже, бо він додасть солодкого до цієї соленої такої суміші, додасть свіжості. Ось, і я поки що в цій же мисці залишу, вони так будуть маринуватися. Як я казав, їм треба якийсь час постояти, хоча б там, насправді хвилин 20, щоб вони поєдналися, ці всі смаки. І так буде смачніше, але вони так можуть простояти, наприклад, в холодильнику у вас ще і там 2-3 дні абсолютно спокійно їх можна їсти. Тому якщо їдете десь на гриль, любите оливки, то приготуйте собі з запасом, покладіть в баночку і можете насолоджуватися потім ще кілька днів.
Отже, перці чисті. Їх потрібно буде погрилювати, але я їх покладу разом з червоним. Тут ще простіше, його можна розрізати і почистити. Банально потрібно просто його буде погрилювати теж. Без додавання, знову-таки, олії можна це робити. Мене цікавить зараз чистий смак, все одно він буде поливатися ще олією, якби примариновуватись, не знаю, як це правильно назвати. І далі на гриль. З одного, з іншого боку. Насправді їх можна готувати не повністю навіть, ці перці, не чекати, поки вони стануть прямо вже м'які. Можливо, там вам подобається трошки такі, як це по-італійськи назвати, там альденте. Ці перці взагалі теж краще дійсно, щоб вони залишалися трошки ще твердуватими, так буде легше їх начиняти. Їх так само зараз викладу на гриль. Ось, поки вони будуть грилюватися, можна підготувати начинку для перців чилі. Для цього я обрав крем-сир. Сильно видумувати не потрібно, я додам трішки солі, буквально, і копчену паприку. Вона додасть димку, який і так тут буде присутній, але ще більш підсилить смак, і зробить дуже цікавим колір. Багато додавати не потрібно, щоб вона вам там не перебивала, не гірчила. Цього буде достатньо. І далі просто виделкою, ложкою, будь-чим це потрібно буде замішати. Ось дуже гарний колір. Такий рожевенький. До зеленого перцю прямо надзвичайно підійде. Начинка готова. Я візьму сир, це фета. Для мене фета дуже гарно поєднується з перцем. Така вона солоно-кислувата. Просто можна взяти, навіть не різати. Знов-таки, мені дуже подобається, коли сир отакий, він не нарізаний кубиком таким прямо гарним, з одинаковими гранями, а коли він ось такий ламаний, хаотичний. Сир уже підготував. Зараз зніму перці, вони точно вже готові. Чилі якраз такий, як потрібен. Сильніше не варто його досмажувати. Хоча він фактично готовий, але форму тримає. Запах, знов-таки, я думаю, ви прекрасно знаєте, усі готують такі перці на грилі, і це фантастично. І він стане ще крутішим, коли поєднається вже з сиром і з олією ще. Тому просто плівка.
Бринза, вона є різна. Бажано вибрати досить крупний шматок, великий, і його погрилювати. Банально погрилювати. Єдине, що от тут потрібно буде додати трошки олії. Вона і так, і так пристане, як би ви не старалися. Спробуйте знайти, власне, мені не вдалося, на жаль, знайти, як би це назвати, там, базарний, не базарний, бринза, яка така більш пориста. Ось і зараз я просто викладу на решітку. Швидкий процес, максимально швидкий. Переверну і фактично готова. Її теж потім треба буде полити трошки там олією, ну, підготувати, замаринувати. Прекрасний сир. Те, що потрібно, м'який, прогрівся. Зараз я його швиденько трішки розріжу на кілька там досить крупних шматків. Запах від цього сиру грильованого, я не знаю, з чим передати. Якщо ви не робили просто такий сир, мабуть, це там незнайоме. Ну, найбільш схожий він на відомий сир, який спеціально для гриля роблять халумі, але цей все-таки пахне трошки інакше. І мені надзвичайно подобається цей запах. Тепер я дуже швидко його підмариную, якщо можна так сказати. Я додам трохи паприки. Додам духмяний перець, який мелений уже. Зовсім трішки коріандру. І це все тепер треба щедро полити олією. Оливкова, звісно, найкраще екстра вірджин. Додасть дуже крутого аромату і смаку до цього. Ця закуска готова. Залишилося небагато. Такий нудний процес начиняння перцю. Потрошки, потрошки потрібно начинку, цю крем-сир просто додавати всередину. Така процедура. Кажу, якщо у вас є можливість десь знайти кулінарний рукав, то з ним це буде набагато швидше. Ви просто там встромили, вичавили і готово. З ложечкою це займе трохи часу. Ви розумієте, як це буде відбуватися. Ось я зараз поки буду займатися тим, що буду начиняти ці перці. Трошки олії.
І тепер потрібно завершити з червоними перцями. Вони вже там точно розм'якли. Ось я казав, я не буду чистити шкірку, мені подобається, коли буде чорне. Я буду ось так розрізати, це досить хороші шматки, щоб взяти, він не надто довгий, не надто великий. Ось пододаю одразу в сир. Олія. Багато, можна дуже багато. Знов таки, як з оливками, це можна навіть залити повністю олією і тримати в банці, якщо ви приготували, і використовувати це по там кілька днів, там, спокійно їсти. Ось як казав, трошки усіх спецій. Потрібно просто гарно перемішати. Ось і останнє, що я повинен доробити, це оливки промаринувались. Їх просто переливаю, пересипаю в гарну миску. Надзвичайно швидкий, але дуже смачний сет закусок гриль готовий. Це чилі перці з крем-сиром, фета з запеченим солодким перцем, мариновані оливки гриль і грильована бринза. Надзвичайно прості, швидкі страви для гриля, з яких дуже круто почати. Вони наженуть апетит, особливо чилі перці. Тому, якщо ви шукали для себе щось новеньке, цікаве, те, що можна зробити на мангалі, це прекрасний варіант з цього почати. Повірте, всі будуть в захваті, ви спробуйте і смачного.